Анастасія, розповідайте, що ви можете розказати про ваше лікування, як воно у вас проходить?
З ес ве Dental Care я вже майже, можливо, півтори року, більше року точно.
А як ви до нас попали?
Е, За рекомендаціями.
Угу.
Так, я дуже задоволена, я дуже задоволена високим вашим професіоналізмом, професіоналізмом вашої команди.
Дякую.
Е, Дійсно, спеціалісти найкращі, е, дуже м, чудовий підхід до клієнтів, до пацієнтів. Е, Ну, усе найкраще. Е, Для мене ваша е, клініка – це дуже комфортна атмосфера, е, це бездоганний сервіс.
Це класно.
Е,
Загалом, скоро ми станемо ще кращими, тому що ми плануємо, да, класний переїзд, і я думаю, там оці все, що ви перечислили, воно ще буде на більшому а, рівні, тому що там умов буде трішки побільше.
Так, у вас розширення? Добре, <laughs> я вас вітаю.
Тому дякую вам за цей відгук.
Дійсно кращі з кращих.
От все, що ви сказали, е, воно просто було від душі, чисто сердечно, без якоїсь наіграності. Ну, всі ми чуть заїкаємося, коли ми щось забуваємось, якесь слово, особливо коли якийсь Борис Володимирович згадав нас або зловив просто ось так спонтанно.